Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо ще одну цікаву пастку. Ми граємо за білих. Білі розпочинають королевським пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповідають на Д п'ять, конем на F шість, примінивши захист Алехіна. Білий пішак переходить на поле Е п'ять з нападом на коня. Чорний кінь відходить на поле Д п'ять. Білі переводять ферзевого пішака на Д чотири. Чорні грають пішаком на Д шість. Білі захищають пішака виводом коня на поле F три. Чорні виводять пішака на Ж шість. Білі переводять коня на поле Ж п'ять. Чорні ходять слона на Ж сім. Білий кінь забирає пішака на полі F сім з нападом на туру і ферзя. Чорний король з задоволенням забирає нашого коня на полі F сім. Білий ферзь виходить на поле F три шах з нападом на коня. Чорний король для захисту коня відходить на поле Е шість. Білі виводять пішака на С чотири з нападом на коня. Чорні відводять коня на Б шість. Білі переводять пішака на Д п'ять шах. Чорні королем можуть забрати пішака на полі Е п'ять або відійти королем на поле Д сім. Якщо чорний король забирає пішака на Е п'ять, тоді білий ферзь е, стає на поле F чотири, шах і мат. Якщо ж чорний король відійде на поле Д сім, тоді білі ставлять блискучий мат в два ходи. Бачите? Білі пішаком ходять на поле Е шість, шах. Чорний король відходить на єдине поле С Е вісім. Білий ферзь стає на поле F сім, шах і мат. Дуже гарний, цікавий мат. Якщо сподобалась дана пастка і комбінація, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.